Добрий день, друзі. Декілька слів про те, що відбулося в Росії на валютному ринку. Ну, ви знаєте, що російський рубль перетнув психологічну позначку 100 рублів за 1 долар. І що це значить? Що це значить і що це значить для України? Ну, для України це добра, звичайно, новина, тому що ми бачимо, що санкції працюють, що рубль становиться ненадійною валютою, що в Росії є дефіцит валюти, що населення не довіряє своєму уряду і скупає цю валюту, як тільки вона з'являється на вільному ринку. Ну, що, очевидно, абсолютно правильно, що всі росіяни розуміють, що майбутнього економічного процвітання не буде. Всі розуміють, що попри те, що заявляє російський уряд, що нібито в країні економічний рост, номінально він, до речі, може бути цей економічний рост, але цей ріст не буде відображатися на кишенях росіян, на їхній купівельній спроможності, особливо при купівлі ними імпортних товарів. Тому Національний банк Росії змушений що робити? Змушений друкувати гроші, відправляти їх в реальний сектор економіки, змушений продавати де можна золотовалютні резерви, які він ще контролює. І це все приводить до інфляції, а пізніше до гіперінфляції. Ну, це щось таке приблизно, що відбувається в Аргентині, да, коли за декілька років курс аргентинського песо зріс в 7 разів по відношенню до долара. Тому зараз таке буде відбуватися і в Росії. Тобто росіяни будуть забирати свої банківські вклади, тому що вони будуть обесцінюватись, вони будуть ці банківські вклади нести, купляти якісь товари, переважно імпортні, бо розуміють, що вони будуть здешевлюватись. Банки, бачучи відтік капіталів, відтік вкладень, що будуть робити? Будуть звертатися, очевидно, до Національного банку, який буде і підвищувати облікову ставку, і так само роздавати, якщо приймуть вони таке рішення, буде роздавати кредити, рубльові кредити для банків, тобто давати додаткове фінансування банкам, яких буде брак ліквідності. Тобто фактично розгортається такий гіперінфляційний колапс. Вони, звичайно, будуть його стримувати, бо мають якісь ресурси на продаж, да, мають нафту, мають якесь зерно, мають якісь продукти нафтохімічної переробки, будуть спробувати. Але взагалі, в загальному напрямку все відбувається в правильному руслі. Тобто економічні санкції працюють, і Московську імперію ці санкції будуть потроху придушувати. Звичайно, нам би хотілося, щоб це відбувалося швидко, але ринок глобальний, вони знаходять якісь шпарини, щоб обходити ці санкції. Але вже ті росіяни, особливо ті, які мають гроші, а гроші дають якусь додаткову свободу, В будь-якому суспільстві розуміють, що майбутнього немає, і з цієї країни треба переводити всі активи в якісь інші валюти, не російський рубль. Ну і, звичайно, переносити свою економічну активність на інші терени, де вони будуть почуватися більш вільно. От такий мій прогноз.